Всім привіт! Сьогодні ми будемо випікати рогалики, або як їх ще називають, пальчики. Для цього нам потрібно заздалегідь підморожене вершкове масло, сметана, мука, щепотка солі, густе яблучне повідло або консервовані вишні. Беремо масло, натираємо на терці масло морожено. Так, воно так легенько треться. Ванільчика чуть-чуть, мукички. Не до кінця тут її 600 грам. Так, сіль. І перетираємо масличко з мукичкою. Перетираємо на крихту. Можна замішувати тісто і на маргарині, але він шкідливий. Виложуємо сметанку в нашу крихту і перемішуємо, щоб вийшло у нас тістечко. Тепер рукою висипаємо, виложуємо на стіл, посипаємо мукичкою і замішуємо тісто. Тісто повинно бути в міру тугеньким. Якщо треба буде, можна мукички підсипати. До рук не береться. Тісто прекрасне. Розділимо його на 4 частини, або кому як подобається. Кульки поробимо, щоб було удобніше розкачувати. Все, ми перший корж розкатали, будемо вирізати. Я розрізала на 8 частин, щоб вони такі довгенькі були. Мені так подобається. Розложуємо повідличко і замотуємо в рогалики, закручуємо. Зверху нічим не посипаємо, не змащуємо. Як вони спечуться, перетрушуємо сахарною пудрою і виходить дуже смачно. Виложуємо на деко, на пергамент. Розкатали другий корж, вирізаємо. На цей раз я коротшенькі вирізала рогалички і розложую вишеньку.
От уже перше деко готове і ставимо його в духовку на 25 хвилин на 180 градусів вверх-вниз. От уже й готові. Трошки повитікали, але нічого страшного. От ми вже виложили на тарілочку і посипаємо сахарною пудрою. Це з першого дека так вийшло. Дивіться, які вони на розломі. Зверху хрустящі, а всерединки м'якенькі. Печіть, готуйте. Всім доброго здоров'я. Дуже смачні рогалики. До чаю й до кави. І до компотику.